Мріяли керувати технікою думками? Компанія винахідника Ілона Маска Neuralink провела тест із вживленням імпланта в людину. Уявіть на мить, що ми стоїмо на порозі революції в способі нашого спілкування з технологіями. Завдяки цьому чипу ми зможемо передавати свої думки безпосередньо в цифрові пристрої, уявіть собі, писати повідомлення або керувати музикою силою думки. Але не лише це. Neuralink має на меті використати цю технологію для лікування нейрологічних розладів, таких як епілепсія чи паркінсонівська хвороба, та допомогти відновити моторні функції після спинномозкових травм. Це все звучить як магія, чи не так? Проте магія криється у дуже тонких нитках, які імплантують у мозок. Ці нитки тонші за волосину і з'єднуються з маленьким пристроєм, який розташований за межами черепа. Цей пристрій – справжній міст між вашим мозком та зовнішнім світом. Так, можливості, які відкриває Neuralink, здаються безмежними. Але перш ніж ми зможемо скористатися цією технологією, їй доведеться пройти через багато випробувань та отримати схвалення від регуляторних органів. Але уявіть на мить, як це змінить наше життя, коли ця технологія стане доступною. Це справжній крок в майбутнє, яке вже не за горами.